Упродовж доби окупанти завдали 407 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Про це інформує очільник ОВА Іван Федоров. Війська РФ здійснили 4 авіаційних удари по Гуляйполю, 281 БПЛА різної модифікації атакували 11 населених пунктів області. Два обстріли із РСЗВ накрили Кам'янське та Гуляйполе. 120 артударів завдано по території 9 населених пунктів. До ОВА надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. Продовжує ворог атакувати і Дніпропетровщину. Про це повідомляють в ОВА. Так, протягом доби під вогнем опинилися Нікополь, Марганецька і Червоногригорівська громада. Війська РФ застосовували ударні безпілотники, пошкоджено приватний будинок і об'єкт підприємницької діяльності. Крім того, надвечір агресор завдав удару керованою авіаційною бомбою по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Підрозділи ПВК «Схід» знищили в області 8 ворожих БПЛА. Уночі Миколаїв зазнав чергової атаки безпілотників. Внаслідок падіння уламків і вибухової хвилі в місті пошкоджено 9 багатоповерхівок, 3 автомобілі, близько 30 гаражів та адміністративна будівля. У кількох місцях спалахнули пожежі, зокрема в одній із квартир та на території гаражного кооперативу. Вогонь вдалося швидко ліквідувати. Внаслідок атаки постраждали 10 людей. Трьох госпіталізовано з травмами, решта отримали медичну допомогу на місці. У районі обстрілу розгорнули пункт екстреної допомоги. До ліквідації наслідків залучили 47 рятувальників та 9 одиниць техніки. Окупанти не припиняють тероризувати жителів Херсонщини. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 29 населених пунктів області та місто Херсон. Так, російські військові били по критичній інфраструктурі. В житлових кварталах населених пунктів, зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула і ще двоє дістали поранень. Лунала тривога цієї ночі і в столиці. Під час нічної дронової атаки на підступах до Києва та у повітряному просторі столиці було зафіксовано 30 ворожих БПЛА, 16 знищено. За наявною інформацією, решта втрачені або залишили повітряний простір. Про це інформують у КМВА. Внаслідок атаки ворожих БПЛА та падіння уламків збитих повітряних цілей у Києві в Голосіївському районі зафіксовано пожежу на території складського приміщення. В Дарницькому районі руйнування приватного будинку. Пошкоджено вікна будинків поруч та авто. Рятувальники ліквідували всі пожежі і, за наявною інформацією, постраждали дві жінки. Їм надали медичну допомогу без госпіталізації.